Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав одного ракетного та сорок п'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах та два по складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали сімсот сімдесят окупантів, п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, двадцять два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятнадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Війна з Росією вже набагато більше, ніж війна за незалежність України і війна за виживання української нації. Це війна навіть набагато більше, ніж війна демократії проти диктатури, а точніше диктатури проти демократії. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Дискусії про прямі переговори з Путіним, спроби, точніше, диктатури. Ця війна фактично є не що інше, як боротьба взагалі за виживання людства як такого. Тобто, якщо сили зла, якщо чорні сили в уособленні Росії переможуть в цій війні, то взагалі не буде вже дискусії про те, що таке світовий порядок, як його треба змінити, як забезпечити безпеку на європейському континенті. Ці всі слова будуть історичними реліквіями. А надалі в цілому світі буде розгорнута низка конфліктів, гарячих, холодних, різного роду, де фактично буде йти мова про нову форму Загальносвітового конфлікту, це можна говорити Третьою світовою війною, але
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері телеканалу ТВА о двадцятій нуль нуль.
тому.
Боронили рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Сержанта Москалька Сергія, воїна військової частини А сорок шість шістдесят сім, в останню дорогу провели в Рідківцях. Солдатом Рібком Віталієм, воїном військової частини А двадцять один шістдесят сім, попрощалися в селі Задубрівка. Старшому солдату Костишину Ігорю, воїну військової частини А сорок сім двадцять два, останню шану віддали в Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Він стояв біля витоків української незалежності. На вісімдесят сьомому році життя відійшов у вічність Леонтій Іванович Сандуляк, який був співавтором декларації про державний суверенітет України та акта проголошення незалежності України.
Не боялися брати, і стоїть у воріт.
Видатний буковинець був також вченим, автором ста п'ятдесяти наукових праць, а також членом Національної спілки журналістів України.
Був тиск, коли розпад.
У своїй політичній діяльності Леонтій Сандуляк був на крок попереду своїх колег, глибоко переймався долею нашої держави і передчував небезпеку, яка на неї чатує.
Треба було віддати ядерну бомбу в обмін на членство в НАТО. Ну тоді це настільки було дико ввійти в ворожий блок, в НАТО агресивний.
Цими вихідними на Буковині трапилось одразу декілька аварій. Так, між селами Велика Буда та Мала Буда тридцятип'ятирічний буковинець не впорався з керуванням автомобіля Б М В, виїхав за межі проїжджої частини та допустив перекидання транспортного засобу. У результаті аварії водій та пасажир отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. В Чагрі тридцятисемирічний водій вантажівки з причепом з'їхав з дороги та перекинувся поза проїжджою частиною. У результаті Д Т П чоловік отримав політравми. Наразі буковинець перебуває в реанімації лікарні. На Буковині у селі Шипинці пожежа в житловому будинку забрала життя чоловіка. За попередніми висновками фахівців, загорання сталося внаслідок короткого замкнення. Коли господарі прокинулися, то помітили, що вся покрівля вже охоплена вогнем. Жінка вийшла з будинку через вікно, а чоловік через сильне задимлення вийти не зміг. Під час розбору конструкції будинку рятувальники виявили без ознак життя власника тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. А у селі Ставчани під час пожежі в літній кухні вогнеборці врятували життя жінці. Про це займання рятувальникам повідомили сусіди. Увійшовши всередину будівлі, вони винесли з приміщення власницю. Літня жінка не могла самостійно ходити, тому своїми діями фахівці служби порятунку врятували їй життя. Решта пожеж упродовж вихідних було ліквідовано у Чернівецькому і Вижницькому районах.
У Чернівцях стартував продаж ялинок. Придбати їх можна буде на одному з тринадцяти офіційних майданчиків вже від сьогодні, з четвертого до тридцять першого грудня. Аби переконатися, що дерево зрубали законно, шукайте на його зрізі штрих-код лісгоспу. Також на новорічні красуні повинні бути накладні та дозвільні документи з мокрою печаткою. Окрім того, підприємців зобов'язали щодня прибирати за собою та не перешкоджати вільному руху пішоходів. Знайти перелік офіційних майданчиків з продажу ялинок можна на сайті Чернівецької міської ради. Всі діти рівні, всі діти талановиті. У стінах Чернівецької обласної військової адміністрації презентували інклюзивну виставку дитячого патріотичного живопису та малюнку «Кольори перемоги». сорок робіт, які створили сорок дітей з різними нозологіями інвалідності, з особливими освітніми потребами, а також діти з родин внутрішньо переміщених осіб.
Це діти, які є вихованцями інклюзивно-ресурсних центрів, реабілітаційних центрів. Це діти, які виховуються в дитячих будинках, в тому числі в будинках сімейного типу. Це діти з малозабезпечених родин. Отже, ми єднаємо таких дітей і показуємо, що потрібно забезпечувати доступ до сфери культури і мистецтва всім дітям.
Концертна програма за участі відомих українських виконавців та блогерів, святкове пригощання та автограф-сесія з кумирами. У Чернівцях до Дня Святого Миколая організують захід фестивального типу, аби повернути нашим маленьким українцям дитинство, яке вкрала війна. Деталі про те, де саме він відбуватиметься та як на нього потрапити, розповідаємо у сюжеті.
Зіркові гості, унікальна програма, смаколики та незабутні враження. Напередодні новорічних свят у Чернівцях для дітей проведуть захід фестивального типу «Амбасадор дитинства».
Наша місія – це повернути нашим маленьким українцям хоч крихту їх дитинства, яке нахабно вкрали війною.
Навіть такі складні історичні часи діти повинні відчувати і проживати своє дитинство, тому ми, як влада, повинні зробити все для того, аби цей день, який вони чекають, прийшли ну, надзвичайно гарно.
Це вже сімнадцятий благодійний фестиваль, який проводять амбасадори. Попередньо вони влаштували дитячі івенти у Києві, Луцьку, Львові, Тернополі, Кам'янець-Подільському та інших містах України. У Чернівцях вони вже вдруге. І вдруге з унікальною програмою, яка складається з трьох блоків. Перший – просвітницький.
Де діточки можуть разом з батьками свої проходити якісь майстер-класи, ось розвивати, так, займатися просвітницькою діяльністю. Буде ціла зона просвітницької діяльності, де дітки будуть вивчати протимінну безпеку. Дуже, дуже буде цікаво. А також ми готуємо фудкорт, навіть хочемо зробити, щоб була, був е, зона е, такого безкоштовного фудкорту, де будемо запрошувати виробників, підприємців області, міста, щоб вони до Дня Святого Миколая, до передноворічних свят Пригостили маленьких діточок.
У другому блоці на дітей очікує концертна програма з відомими українськими артистами та блогерами.
У нас буде Злата Огнєвіч, і, що саме головне, ми готуємо спеціально секретного гостя, який ми вже скриємо або за день до заходу, або на самому заході. І третім блоком ми готуємо невеличку автограф-фотосесію, де діточки будуть мати змогу поспілкуватися, сфотографуватися, взяти автограф.
Свято відбудеться дев'ятого грудня у Чернівцях. Вхід для усіх дітей безкоштовний, утім потрібно попередньо зареєструватися.
Форма реєстрації буде прикріплена в нашому офіційному інстаграм-профілі одноіменно «Амбасадор дитинства», де ви зможете реєструватися. Чому реєстрація? Тому що нам потрібно відслідковувати безпекові питання, а саме кількість гостей заходу. Тому обов'язково переходьте, реєструйтеся, ми будемо вас чекати.
До слова, благодійні івенти, організовані амбасадорами, уже відвідали понад сімдесят тисяч дітей у різних містах України. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
А далі до новин спорту. До Дня Збройних сил України у Чернівцях провели чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО, у якому брали участь спортсмени з п'яти областей. Детальніше про змагання, які є важливою частиною шляху до загальноукраїнського та світового п'єдесталу, розповідаємо вже за мить.
Яскраве поєднання боксу і східних бойових мистецтв, яке стало унікальним видом єдиноборств. Цими вихідними відбувся відкритий чемпіонат Чернівецької області з кікбоксингу ВАКО, присвячений Дню Збройних сил України. У ньому взяли участь сто вісім учасників з Буковини, Тернопільщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини і Закарпаття. Змагання проходили в рингових розділах «Фул контакт», «Лоу-кік» та К один.
Кікбоксинг ВАКО – це сама сильна
Кікбоксинг ВАКО – це найсильніша федерація кікбоксингу в світі. Це всесвітня організація кікбоксерських організацій. Кікбоксинг – це робота руками і ногами, залежно від розділів. У них так само присутній татамі-спорт, де є робота спортсменів на татамі, кік-лайт, лайт-контакт, пойнт-файтинг.
Ангеліна Філіпчук почала займатися кікбоксингом з одинадцяти років. Каже, мріяла про цей вид спорту ще з глибокого дитинства. Відданість єдиноборству та завзятість дівчини допомогли вибороти, зокрема, золоту медаль у Кубку світу та срібло у чемпіонаті Європи.
Мені подобається тим він, що я можу тут показати свою силу, можу показати свої бажання, можу показати свою цілеспрямованість, і мені це подобається.
З семирічного віку займається кікбоксингом Віктор Лікар. Зараз він двічі чемпіон України та активно готується до чемпіонату Європи.
Перемога багато для мене чого означала. Підтримка батьків, тренера.
І самовдосконалення.
А це Варвара Бойко. Батько, який зараз захищає Україну від російських окупантів, привів її займатися кікбоксингом рік тому. На цьому чемпіонаті юна спортсменка виборола перше місце.
Мені подобається цей спорт, тому що е, у цьому спорту ми можна оборонитися і е, ще тому, що це такий спорт для найкращих.
Проведення регіональних чемпіонатів є важливою складовою підготовки спортсмена до загальноукраїнських та світових змагань, адже вони загартовують дух та мотивують досягати нових вершин.
Вони дають можливість тренерам, голові федерації побачити тренерам помилки своїх спортсменів, допрацювати їх во время тренувального процесу, голові федерації відібрати кращих спортсменів для формування збірної для участі в подальших чемпіонатах України.
Перше загальнокомандне місце на чемпіонаті посіла Кіцманська дитячо-юнацька комплексна спортивна школа. Її вихованці вибороли двадцять три золотих, чотири срібних та одну бронзову медалі. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Два дні запеклої боротьби за омріяну медаль. У нашому місті відбувся всеукраїнський турнір з карате «Чернівці Оупен». Участь у престижних змаганнях взяла рекордна кількість учасників. Також перед початком турніру відбувся семінар, який провела срібна призерка Олімпійських ігор в Токіо двадцять двадцять. Більше подробиць дивіться уже за мить. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, спорт продовжує розвиватись в Україні. Так, Чернівці дедалі частіше приймають змагання досить високого рівня з різних видів спорту. Цими вихідними у нашому місті відбувся престижний всеукраїнський турнір з карате «Чернівці Оупен». Як зауважує Олександр Пікулін, за кожну можливість тренуватись та змагатись потрібно перш за все дякувати Збройним силам України.
Дуже приємно, що Чернівці стають своєрідною столицею карате, тому що дуже багато івентів на високому рівні проходять в нашому місті, чим ми дуже пишаємось. Ми дякуємо воїнам З С У. Ми також на цьому турнірі ми демонструємо на екрані всіх воїнів, які є вихідцями з карате, з Федерації карате, які наразі боронять нашу країну у лавах З С У, і ми дуже іми пишаємося і хочемо, щоб кожного з них, кожна дитина знала в обличчя.
За день до початку змагань срібна призерка Олімпійських ігор в Токіо двадцять двадцять Ірина Зарецька провела семінар. Сюди спортсменка приїхала вже у статусі трьохкратної чемпіонки світу, тому має чимало секретів, якими поділилась з учасниками майстер-класу.
Вчора ми зібрали, я думаю, рекордну кількість учасників. Я гадаю, що такого ще в Україні семінару великого не було. Мені було надзвичайно приємно, що стільки діток захотіли ем, перейняти від мене цей досвід. Я поділилася багатьма секретами, які допомагають мені під час моїх змагань. Також ми приділили увагу психологічній підготовці, тому що це наразі дуже важливо.
Всеукраїнський турнір «Чернівці Оупен» зібрав близько шістсот учасників з двадцяти восьми клубів і десяти областей. Головний суддя змагань Ольга Нікуліна каже, попри повномасштабне вторгнення, організаторам вдалося провести цей старт на престижному рівні.
І знову ж таки, я відповідаю за суддівський корпус <laughs> і теж можу сказати, що нам достатньо важко збирати якісний суддівський корпус, тому що ми викликаємо людей з інших областей. Ось, і відповідно через певні нюанси дехто з них просто не має можливості приїжджати. Але нам вдалося тут організувати хороший суддівський корпус. На кожному татамі ми маємо достатню кількість кваліфікованих суддів і маємо хорошу конкуренцію, багато спортсменів, багато молоді, багато дітей. Це значить, що наш спорт працює, живе і розквітає.
Ірина Зарецька зауважує, наші тренери вкладають максимум зусиль у своїх спортсменів. Саме тому українські каратисти є найкращими у світі.
І я проводила семінари в багатьох країнах світу, і ви знаєте, що карате, українське карате має досить високий рівень конкурентності, але, якщо чесно, на мою думку, рівень дитячого українського карате найкраще у світі, тому що так як в наших дітей вкладаються наші тренери, мені здається, ні в одній країні світу такого немає. Тому і надалі будуть ще більше і більше і кращі результати.
Ірина Задорожна, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.